Вони є майже в усіх фільмах. Ви просто про них не здогадуєтесь. Бо така вже в них робота. Бути невідомими каскадерами. Їм платять за отаку от круть у кадрі. Ну і за вміння ефектно тримати удар. А часом не тримати, а діставати. А, до речі, це я, Кольт Сіверс. Підриваюсь і хрьопаюсь пикою в багнюку. Що такий собі ракурс, коли стараєшся круто виглядати в очах Джоді. Бо за збігом обставин я в неї втріскав по вуха. Вона операторка і точно колись досягне своєї заповітної мрії стати видатною голівудською режисеркою. Не хочу заливати все рожевим романтичним сиропом, але, по-моєму, між нами з Джоді така хімія, яка тільки в кіно буває.
Ось, Джоді. А, Кольте, чудово потренділи про трюки.
Трендіш про трюки це кайф, звертайся.
Чуєш, Том сказав підійти на плейбек.
О-о.
А.
Але ж він мені потрібен для фільму. Чому ти зі мною це не обговорив?